Добрий день! Ми продовжуємо вивчати живу природу Землі. І сьогодні на уроці ми поговоримо про пристосування організмів до умов існування в різних куточках планети. Сьогодні ми ознайомимося з рослинами і тваринами різних куточків нашої планети та особливостями їхнього пристосування до життя в різних кліматичних умовах. Використовуючи малюнки, навчимося розпізнавати тварини та рослини різних природних зон. Будемо виховувати пізнавальний інтерес до різноманіття тваринного і рослинного світу нашої планети, бережливо ставитися до природи, сприяти розвитку екологічної компетентності. Якщо подивитися на нашу планету з космосу, можна побачити два величезні простори – синій океан води і зелений океан рослинності. Людина живе на землі в оточенні рослин і тварин. У лісах, пустелях проживають різноманітні тварини, комахи та птахи, тигри, леви, ведмеді, вовки, зайці, бджоли, змії, черепахи, лебеді, солов'ї та багато інших. У водоймах теж кипить життя, їх населяють риби, раки, краби, жаби. Природа настільки різноманітна, що неможливо все перелічити. Вона вражає своєю красою, але дуже вразлива. Савани. Савани займають майже сорок відсотків території Африки, Північно-Схід Азії, є окремі ділянки в Австралії. Мешканці саван. Особливості рослин саван. У цих районах добре ростуть трави. Їхнє густе і звивисте коріння може вбирати і найкращим чином використовувати будь-яку кількість опадів. Товсті стовбури, наприклад, хлібного дерева, служать для складування води. Листя місцевих акацій майже перетворилися на голки, тому вони випаровують небагато води. Візитна картка сухих саван тропічної Африки та Австралії – баобаб. Особливо, коли він скидає листя. Баобаб – листопадне дерево. Коренева система баобабу у періоди дощів збирає вологу, передає дереву та зберігає у собі. У баобабі може бути сто двадцять тисяч літрів води.
Особливості тварин саван. Забарвлення вовни левів ідеально для маскування з навколишнім середовищем. У них є гострі гачкуваті кігті, які вони можуть забирати або висувати за бажанням. Леви мають гострі зуби, які ідеально підходять для того, щоб кусати та пережовувати м'ясо. Вуха слон використовує як віяло для охолодження всього тіла. За допомогою хобота слони дихають, сприймають запахи, п'ють і купаються, а крім того здобувають собі їжу і обривають на деревах гілля, яке високо росте. На підошві ніг під шкірою є особлива желеподібна пружна маса, що дозволяє ступати зовсім безшумно. Хутро цієї тварини коротке і пофарбоване в червоний, коричневий, чорний, жовтий і білий кольори. Кожна особина має своє унікальне забарвлення. Різнокольорове пальто забезпечує маскування під довкілля. Зебра Гранта має чорні та білі смуги по всьому тілу, проте ніс та копита повністю чорні. Кожна особина має своє унікальне забарвлення. Страуси – не літаючі птахи, крила у страусів недорозвинені, задні кінцівки довгі та сильні. Чорний гриф – неймовірно пильний птах. Свою здобич він виглядає, ширяючи на висоті один-два кілометри над землею. Гострота зору цього птаха у сім разів перевищує зір людини. Дзьоб грифа загострений, загнутий униз. Мешканці північного та південного полюсів. Довге і густе хутро з густим підшерстком, до того ж добре змащено жиром, не намокає у воді і не вкривається льодом на морозі. Товстий шар підшкірного жиру захищає від холоду у воді і на повітрі, зменшує питому вагу звіра, полегшуючи плавання. Широкі лапи з плавальними перетинками між пальцями вкриті густою шерстю не лише зверху, а й знизу, на підошвах, що дає можливість не провалюватись у снігу, не ковзати на льоду і не обморожувати лапи.
За рахунок білого оперення полярна сова маскується на тлі снігу. Песець живе у тундрі і на чисельних островах Північного Льодовитого океану. Густе і пухнасте хутро чудово захищає його від сильних морозів. У деяких пінгвінів прошарок жиру такий великий, що це може стати причиною перегріву. Тоді, щоб охолодитися, птахи приймають вертикальне положення і максимально розводять ноги в різні боки. Завдяки наявності жиру, а також особливій будови пір'я, вони не мерзнуть у холодній воді. Мешканці помірної зони. Помірна зона, сама назва цього середовища свідчить про його неоднорідність. Тварини степу. У ссавців, характерними для українського степу, крім численних дрібних гризунів, є заяць, тхір степовий, ласки, горностаї, вовк, лисиця, зустрічаються барсуки, сарни. Більшість тварин живе в норах. З птахів – степовий і польовий жайворонки, перепілка, вівсянка чорноголова, сіра куріпка, бурий вітер. З плазунів зустрічаються ящірки, полоз жовточеревий, гадюка степова і черепаха степова. В степах ми знаходимо чудові приклади пристосування рослин до нестачі вологи. Вони тримають більшість своєї біомаси під землею у масивних коренях, бульбах і цибулинах. Для переважної більшості степових рослин характерно розвиток сильного опушення стебел, листя, а іноді навіть квіток. Вузькі волосоподібні, згорнуті вздовж листя, є постійною ознакою, як у типчака. Листя всіх молодив покрите міцною шкіркою, практично без продихів, що також допомагає зберігати вологу. М'ясисті листочки, в яких відбувається накопичення води, мають очиток, а також молодило. Вузеньке листя типчака і ковила втрачають мінімальну кількість вологи. Багато видів несуть густе повстяння, опушення, наприклад, коров'як звичайний і вероніка сива. Степова зона з відкритими безлісими просторами викликає інтерес різноманітністю рослинного покриву і багатством флори. Мешканці лісу. Рослини лісів. Мішаний ліс.
Рослини в лісі ростуть ярусно, на різній висоті в залежності від того, наскільки вони потребують сонячного світла. На першому ярусі дерева, яким потрібно багато світла і вітер для поширення пилку. Це береза, граб, дуб, сосна, ялина. Пристосованість рослин позначається і в тому, що одні рослини поступово змінюються іншими. На другому ярусі чагарники, які запилюються комахами і насіння розповсюджуються тваринами. Це ліщина, барбарис, ожина, шипшина, малина. На третьому ярусі трави і гриби. У рослин в лісі різні темпи розвитку, чергування цвітіння і дозрівання плодів, тому вони не заважають один одному. Серед лісових трав дуже багато лікарських. Це брусниця, ромашка, чистотіл, шавлія, квасениця звичайна. На четвертому ярусі мохи і лишайники, яким більше потрібна вологість і не потрібно так багато світла. Умови життя в лісі сприятливі для тіньовитривалих трав і папоротей. Мох маршанця мінлива, зозулін льон, лишайник ксанторія, папороть. Від втрати води з настанням холодів рослини помірних зон захищає листопад. Тварини лісів. Тварина завжди пристосовується до місця, де живе. Кожній тварині треба вижити, добути їжу, розмножуватися та виростити малечу, тому тварини пристосовуються, щоб цього добитися. Тварини, що живуть зграями, як, наприклад, вовки, вміють полювати групою. Серед мешканців є такі, що пристосовані лише до наземного переміщення. Вони плазують, бігають, стрибають, лазять, опираючи на земну поверхню або на рослини. Інші тварини можуть пересуватися і в повітрі, літати. Уберегтися від висихання тваринам допомагають щільні покриви тіла. Це хітиновий покрив у комах, луска в ящерок, раковини в наземних молюсків, щільна шкіра у ссавців. Вуж пересувається по землі завдяки роботі м'язів тулуба. Кінь, олень, козуля, вовк використовують для цього всі чотири кінцівки. Голуб і орел тільки дві задні. У голуба і орла передні кінцівки крила пристосовані для польоту.
Зайці, які змінюють своє забарвлення на білий колір з метою маскування і відрощують вовну на подушечках лап, щоб по льоду і снігу було простіше пересуватися. Одним із способів врятувати своє життя від зубів і кігтів хижака є линька. З настанням холодів замість літньої сірої з'являється тепліша і пухнаста біла. Ця прудка, руденька красуня узимку, щоб сховатися від ворогів, змінює рудий колір хутра на блідий сірий. Так вона залишається непомітною серед стовбурів та гілочок. Рятуючись від зимового голоду, деякі птахи відлітають до теплих країв. Тварини відкладають жир для того, щоб можна було пристосуватися до тривалого життя без їжі. Найприятнішим варіантом для ведмедя взимку стає сплячка. З наближенням холодів шерсть звірів густішає, вона накопичує під шкірою запасу жиру. Мешканці тропічних лісів. Мешканці тропічних лісів. Тропічні дощові ліси світу є домом для рідкісних та унікальних видів флори та фауни, які більше ніде не зустрічаються на нашій планеті. Особливості рослин тропічних лісів. Епіфіти мають пристосування для прикріплення та вловлювання води та поживних речовин із повітря. Орхідеї ростуть на скелях, у ґрунті, під землею та на інших рослинах, покладаючись на певних комах або птахів для запилення. Банани – одна з дивовижних рослин тропічного світу. Незважаючи на те, що вони схожі на дерева, банани – це не дерева, а величезні трав'янисті рослини. У тропічних лісах також можна зустріти ліани. Вони досягають найвищих шарів, піднімаючись стовбурами дерев у пошуках світла. Геліконія. Приквітки цієї рослини фактично приховують квіти рослин та захищають нектар, тому до них можуть дістатися тільки певні птахи, такі як колібрі. Метелики також люблять поласувати солодким нектаром.
Особливості тварин тропічних лісів. Тукани мають довгий великий дзьоб. Ця адаптація дозволяє птахові досягати плодів на гілках, які надто малі, щоб витримувати вагу птиці. Гуацин в'є гніздо в чагарниках, гілках дерев над водою. Падати пташенятам не страшно, тому що вони відмінно пірнають і плавають. Райський птах. Вони мешкають у горних лісах, не мають ніг, тому люди вважали, що вони все життя проводять в небі і ніколи не сідають на дерева. Лінивці пересуваються дуже-дуже повільно. Синьо-зелені водорості ростуть на їх вовні і надають лінивцям зеленувате забарвлення, а також захищають від хижаків. Коала живиться тільки листям евкаліпта. Найсильнішим і найшвидшим хижаком у тропічному лісі є ягуар. Це велика жовта кішка з ефектними чорними плямами на поверхні шкіри. Ягуар дуже добре лазає по деревах. Тіло броненосця вкрите щільним панцирем, що нагадує щит черепахи. Живиться тварина різними дрібними тваринами, мурахами та термітами. У чепрачного тапіра таке забарвлення є захисним. У темряві тапір ніби втрачається, помітною залишається лише біла пляма, що заважає хижакам упізнавати видобуток за контурами. Поганий зір компенсується сильним нюхом та слухом. Мешканці пустелі. Особливості рослин пустелі. У зв'язку з кліматичними особливостями деякі рослини можуть рости в пустелях. А чому у рослин пустелі довге коріння? Воно дозволяє добути вологу з глибинних ґрунтових шарів. Також корінням рослини закріплюються в ґрунті. Жорсткі дрібні листки, які у більшості рослин трансформувалися в голки. Завдяки цьому волога з рослини випаровується повільніше. Мініатюрні листя або колючки не тільки зменшують втрати води, але й допомагають стримати тварин від поїдання рослини. Ще одним із пристосувань цих рослин є наявність листя з сірим, синім або сумішшю сірого, синього та зеленого кольору. Ця суміш кольорів допомагає зменшити поглинання тепла.
Мешканці пустелі тварини. Вдень у пустелі стоїть нестерпна спека, під час якої більшість тварин, як би вони не мали спеціальних засобів, змогли б прожити не більше декількох годин. Деякі тварини виходять зі своїх укриттів тільки вночі, коли температура спадає до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Комахи, павуки, скорпіони і деякі плазуни відбивають пекучі сонячні промені поверхнею власного тіла. Проте теплокровним тваринам, ссавцям і птахам допомагають інші засоби охолодження організму. Наприклад, тушканчикам і кенгуровим стрибунам води взагалі не треба, їм вистачає тієї рідини, яка утворюється в організмі в процесі травлення. Повністю з головою у пісок ховаються вухата та піщана круглоголовки, вони ніби тонуть у піску. Кораблям у пустелі названі верблюди. Вони настільки добре пристосовані до життя в пустелі, що можуть обходитися без води місяцями. Головне, що перед засухою верблюд зміг відкласти жир в горб, завдяки якому потім зможе отримувати енергію і воду, яка утвориться при розщепленні жирів. Вуха допомагають найменшій лисиці фенек полювати вночі, вони служать її антенами. Також вуха допомагають виводити надлишкове тепло з організму. Змії, що живуть серед пісків, змогли виробити свій стиль руху, боковий хід. Таким чином рухається рогатий гримучник, хвостата гадюка, піщана ефа. Мешканці морського простору Землі. Забарвлення скатів верхньої області тіла буває як світлим, приміром піщаним, так різнобарвним. Це надає йому можливість злитися з навколишнім простором. Восьминіг володіє здатністю змінювати забарвлення, пристосовуючись до навколишнього середовища. Звичайне забарвлення коричневе. Якщо восьминіг наляканий, він біліє, якщо розгніваний, то червоніє.
Полегшує рух водних тварин, зменшуючи опір середовища, оптична форма тіла і слизь, який виділяють їх покриви, вкриті дрібною лускою. До пересування у воді пристосовані і подібні до лопастей кінцівки багатьох видів водних тварин. Водні ссавці, дельфіни і кити дихають за допомогою легенів, і за кожною порцією кисню їм доводиться виринати на поверхню. У багатьох риб, які живуть у глибинах, є розташована безпосередньо перед пащею приманка, що світиться і приваблює здобич, наприклад, риба-вудильник. А деякі запозичують світло. Гавайський бобтейл-кальмар не може світитись. Замість цього спеціальний орган в його організмі вбирає і живить бактерії, які світяться. Медузи мають прозоре тіло і практично непомітні у воді. Перевіримо свої знання. Завдання один. Подивіться на малюнки та оберіть тварин, які не впадають в зимову сплячку. Білка, кабан, білий ведмідь, лисиця. Розподіліть представлені рослини на два стовпчики. У першому – рослини першого ярусу, в другому – рослини третього ярусу. Запишіть в стовпчику назву кожної рослини. Рослини першого ярусу – граб, береза, сосна. Рослини третього ярусу – брусниця, коров'як звичайний, чистотіл, гриб білий. Виконуємо зараз тести. Питання номер один. Вкажіть пристосування тварин до добових змін умов середовища. А. Зміна оперення у птахів. Б. Зміна покривів у плазунів. В. Зміна активності тварин удень і вночі. Г. Впадання у сплячку або стан зацепеніння. Друге запитання. Вкажіть, які ознаки не характерні для нічних тварин. А. Гострий слух, Б. Гострий зір, В. Розвинений нюх, Г. Яскраве забарвлення. Запитання номер три. Вкажіть ознаки пристосування окремих видів тварин до холодної пори року. А. Густе хутро, Б. Змінюється забарвлення, В. Впадають у сплячку, Г. Усі відповіді правильні. Запитання номер чотири. Назвіть тварин, які ведуть активний спосіб життя вдень. А. Сови, Б. Кажани, В. Ластівки, Г. Їжаки. Правильні відповіді.
Підводячи підсумки сьогоднішнього уроку, поміркуйте, про що ви дізналися, що вам сподобалось на уроці, що вас зацікавило, чому ви навчилися і де ви відчули труднощі. Домашнє завдання. Високий рівень. Повторити параграфи з двадцять другого по двадцять дев'ятий. Виконати творче завдання. Чому кит випускає фонтан? Достатній рівень. Повторити параграфи з двадцять другого по двадцять дев'ятий. За допомогою інтернет-джерел знайдіть відповідь на питання, чому деякі птахи не відлітають восени на південь. Наведіть приклади. Середній рівень. Повторити параграфи з двадцять другого по двадцять дев'ятий. Виконайте самостійно практичне завдання, користуючись відеоматеріалом уроку для високого, достатнього та середнього рівня. Практичне завдання – виявлення у рослин і тварин пристосованості до умов існування. Для кращого засвоєння цієї теми вам допоможуть інтернет-джерела. Дивний світ природи. Він зустрічає нас морем звуків, запахів, загадок і таємниць, змушує прислухатися, придивитися, замислитися. Не можемо собі уявити наше життя без лісів, полів, річок і озер. Сама природа подбала про те, аби все, що є в ній живим, було красивим. Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жить. Дякую за увагу. До зустрічі!